Вітаю вас. Мене звати Тетяна Іванська. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, є нам що обговорити. Учора відбувалися вибори у Нью-Йорку. Та, здавалося б, де ми, а де Нью-Йорк. Але мені видається, тенденції дуже насправді цікаві, які можуть впливати не лише на Україну, а й на світ, ну тому що Трамп так чи інакше має на це реагувати. Отже, мером Нью-Йорка став тридцятичотирирічний політик Зохран Мам- Мамдані. Це офіційний висуванець від Демократичної партії, але, що цікаво, він себе називає демократичним соціалістом. Що означає демократичний соціаліст? Він цього не пояснює. Єдине, от, що ми можемо сказати, що він, по-перше, був хіп-хоп виконавцем, потім консультант житлових питань до члена асамблеї штату Нью-Йорк, ну і став фаворитом виборчих перегонів на посаду глави Нью-Йорка. З його ось таких заяв, які я для себе виділила, це, знаєте, мені видається зовсім не демократичні заяви, а більше ультраліві, тому що його передвиборча програма передбачає серед усіх інших обіцянок соціальних податки на мільйонерів. Ну, з одного боку, від ультраправого до ультралівого, та ми розуміємо, що ну, воно десь, воно десь якось, те, що називається баланс. Але з іншого боку, наскільки це не показує зараз ситуацію в самих Штатах, ось ця кандидатура, яка виграла вибори.
Я хочу вас заспокоїти, Трамп ще не ультраправий. Да, от яким буде Ді Венс, <laughs> це ще велике питання. Да. Ну, дивіться, те, що ми бачимо в Сполучених Штатах Америки, це е, взагалі тенденція в усьому світі. В усьому світі. Це пов'язано з впливом соціальних мереж на, на виборчі кампанії. Що, ну, політики швидко зрозуміли, що, в принципі, не, не, не потрібно там орієнтуватися на всіх, потрібно от створити якусь свою там аудиторію. Далі, для того, щоб достукатись до кого, е, потрібна полі, поляризація, так? І починається розмивання оцього центру. Починається розмивання центру, і це ми бачимо яскраво у Сполучених Штатах Америки. Найбільш оця історія, я думаю, що те, що переміг цей, ну, ну він не соціаліст, він комуніст. Там Петро, Петро Симоненко, якби був у нас досі в, в парламенті, він би сказав, що це, це ж наші люди там, да? Він же і проти Ізраїлю виступає, у нього крайній лівий порядок денний, що треба ліквідувати там поліцію, а от те, що, те, те, на чому спіймав Трамп якраз демократів. Ну це взагалі біда демократів. Чому? Тому що демократи настільки полівішали, настільки полівішали, А що вони взагалі межують на, на межі розколу? Я думаю, що це якраз проблема для демократичної партії, що з'явився такий ультралівий депутат, цей кандидат. Я взагалі вважаю, що це подарунок для Трампа. Він тепер буде лякати всіх виборців комуністами в Нью-Йорку. Тому що якщо він почне оце запроваджувати те, що він обіцяє, я вас запевняю, там почнеться історія приблизно як з Детройтом. Почнуть тікати люди, почнеться перереєстрація бізнесів, у нього почнеться дефіцит бюджету. За дефіцитом бюджету він куди кинеться? За допомогою до федерального уряду. І тут йому Трамп скаже, що він все про це думає. Я, я вважаю, що це буде зараз головним персонажем для якраз е, республіканської кампанії. Що поки, от дивіться, до чого, до чого демократи доводять, наприклад, місто. Та? І тут дивіться, тут, от, ну, наприклад, давайте так помиримося, чого демократи висунули Байдена, наприклад, да, на цих виборах? А у них проблема була вже до цього з, з крайньої поляризації самої партії. Там є крайнє ліве крило, яке висловлює абсолютно комуністичні гасла, як там Сандерс е, е, і інші. І Байдена висували як таку дуже компромісну фігуру, яка могла, ну, утримати якось єдність партії. А тепер що робити? У них є там, наприклад, там губернатор Каліфорнії, є, буде цей ультралівий е, цей кандидат. І тепер спробують губернатору Каліфорнії, який буде там висуватися, вести кампанію, скоріше на президентський піти, сказати, що він не, не такий, як оцей, який зараз знаходиться в Нью-Йорку. Це якраз додає балів, в принципі, Трампу. І, ну, я думаю, що вони так і будуть використовувати на комуністичну, соціалістичну погрозу. А він там скоротить мінімальне фінансування Нью-Йорка, там вони ж дотації на шість мільярдів отримують від е, міста і так далі. Тому я думаю, що це е, навпаки призведе до того, що це посилить якраз е, позиції республіканців. Але те, що йде поляризація, ви всі правильно помічають, тому що, знову-таки, це наслідок, я, наслідок появи соціальних мереж. Це дозволяє створювати нові партії. Ну, от дивіться, наприклад, що зараз відбувається в Британії. От фактично той лідер, який оголосив, ну, там, фактично провів Брексит, він створив фактично нову партію. Там Reforms ю кей, яка вже тисне на традиційну дуополію, яка склалася в, в Британії, консерватори і лейбористи. У нього теж такий, такий правопопулістичний, можна сказати, хоча я не люблю слово популізм, тому що всі В демократичному суспільстві всі політики популісти. <laughs> Тому що якщо ти не будеш говорити популярні речі, тебе ніколи не оберуть. Тут це все ж просто. І тому я вважаю, що це те, що от обрали цього мера, це більше проблема демократів, ніж Трампа.
Чи можна?
Обама, до речі, Обама, до речі, його не підтримав публічно, тут слід е, нагадати. Да.
До речі, я читала статтю про те, що зараз Обама е, включився знову ж таки в демократичну партію, намагається її зібрати те, що називається купи, і залагодити конфлікти. Е, у мене до Обами також є питання, особливо після того, як він пробачив Путіну е, війну в Грузії, практично це проковтнув, і цій людині ще дають премію миру.
Так. І Крим, і Крим, і Крим.
І Крим в тому числі, так. Але це, це нехай він там розбирається. Чи можемо ми говорити про те, що зараз закінчується епоха двопартійності і не лише тоді у Штатах, а й у інших країнах? Тому що справді ось ця поляризація рано чи пізно і вже зараз та, виникає запит на щось, на, на центр, на партії центристів. Але окрім партії центристів можуть бути ще й інші партії. Епоха двопартійності, вона себе віджила в Європі і в Штатах?
Е, ну, ну, схоже на те, схоже на те, ну, принаймні тенденції. Ну, дивіться, ну, наприклад, в, е, візьмемо Німеччину, да, були християнські демократи, соціал-демократи, ну, вони якось там змінювалися інше, а тепер з'явилася альтернатива Німеччини, та, яка там підтискає все по всіх, по всіх флангах і тисне в тому числі, і тисне в тому числі, наприклад, на е, цього е, мер, Мерца. Він почав говорити антимігрантські речі. Це ж, це ж тиск, в тому числі оцеї риторики, які просуваються. Так? Ми бачимо цей неконсервативний ренесанс, наприклад, в Європі в тому числі. Ну от, Словаччина, Угорщина – це неоконсервативний ренесанс. Польща те саме. І, скоріш за все, воно буде просуватися. Ну, в нашій країні ми бачимо, що е, цю, цей прапор бере Юлія Тимошенко. От подивіться, в Латвії, наприклад, неочікувано проголосували за скасування, за вихід з цієї конвенції, Стамбульської конвенції, яку, до речі, теж не любить Трамп, а, і вся оця права, правий фланг. Ну, там, там питання по трансгендерам і все інше. От Тимошенко підтримала, сказала, що правильно зробили, і ми не повинні слідувати цим канонам, які нам нав'язують так, в даному випадку. Але ж це фактично порядок денний демократичної партії, яка це просувала. І ми бачимо, ми бачимо, що такі тенденції є. А стосовно США, я вам сказав, там на межі ж не республіканці. У республіканців якраз тут краща ситуація.
Вони, ну, принаймні, цілісні виглядають з точки зору, хоча я десь читав, що демократи думали, що якраз Трамп поховає республіканську партію. Тут питання в тому, що якраз демократична партія межує на межі розколу. Ну, чому? Ну, дивіться, ну, так, така крайні ліва риторика. А згадайте, з якою порядком денним йшла Камала Харріс на вибори. А що вона говорила? Що теж там податки будемо збільшувати, будемо виплачувати всім, всьому населенню, яке постраждало від колоніалізму, будемо виплачувати компенсації.
Мгм.
Ну, це ж фактично той самий крайній лівий, крайній лівий дискурс, який, ну, в демократичній партії, ну, він набувся. Я думаю, що автором, до речі, був якраз Обама, який все це запустив, цей вірус та крайній лівої. І тепер вони не знають, що з цим робити. Я думаю, що це буде проблема більше демократичної партії. Чи може бути в, в США, чи може бути в США до, така а, третя партія? Ну, дивіться, спроба побудувати третю партію там завжди були. Остання була спроба, це був такий кандидат Рос Перо в дев'яності, він мільярдер був, він намагався побудувати якусь третю партію. Але за тих, <laughs> знаєте, як би сказали в бізнесі, притиснули на дистрибуції.
Мгм.
<laughs> Тобто третя партія не потрібна ні демократам, ні республіканцям. У них і все так добре. Там, ну, вони просто міняються, то такі між собойчик, і, і, і третій гравець тут не потрібен. Тобто є партійні структури, партійні машини а, в, <coughs> по всіх там штатах, які просто не допустили, щоб з'явилася третя партія. Чи от буде тут щось? <coughs> Ну, подивимось. Я не вірю, не вірю, що воно зовсім швидко відбудеться, але те, що це буде дезорганізація, в першу чергу, демократичної партії, це однозначно.
Мгм.
Тому що, ну, от, це, ну, вони зможуть пояснити, що він не такий крайній лівий. Ну, наприклад, там у того анти, а, антиізраїльська риторика. Він підтримує Хамас, там, да? Він підтримує, щоб не карати за злочини, наприклад, по расовому ознаку, що треба скорочувати полі... поліцію. Ну, а я впевнений, що Трамп це скористується. Він покаже, що а, де поліція, там порядок, а де а, Нью-Йорку будуть знову стріляти просто на кожному кроці. І тому я думаю, що ризики є, але саме для американської політики там, ну, ну знаєте, там є усталена, усталена, усталена традиція, її важко поламати. В Європі, в Європі дуже можлива поява нових проєктів.
Ну, ось, говорячи про усталену традицію, та я б сказала, що, відверто кажучи, у наш буремний світ, у е, світ, коли така турбулентність, то я б навіть і в це не вірила, тому що будь-який зараз, наприклад, Трамп може щось змінити одним своїм рішенням і перейменувати будь-яке міністерство або будь-яку держструктуру і, і змінити її е, правила існування. Е, Говорячи про ось такі тенденції, е, звичайно, ми, як українці, питаємо, а що для нас, а що, що нам зараз важливо розуміти, і як нам тоді співпрацювати, з ким, на кого, ну, на кого робити ставки, якщо так можна. Ми спілкуємося з Трампом, і як би там не було, все одно спілкування Трампа з Україною, з президентом Зеленським, воно покращилося. Та? Ми беремо від, відтинок часу від цього овального кабінету і до зараз, але ось тим не менше ми ж розуміємо, що не можна робити ставку лише на республіканців, і знову ж таки, якщо на республіканців, то на яких саме? Тому що в республіканській партії, так само, як і в демократичній партії, є розкол. От з ким нам зараз працювати, що нам зараз робити?
Давайте так. В першу чергу ми повинні розуміти одну просту річ. Будувати власну армію, робити власне озброєння. Чим далі будуть літати наші ракети, чим точніше, тим більш байдуже буде <laughs> нам, хто там буде в Вашингтоні, в Берліні, в інших місцях. Тому що поважають сильного, поважають сильний, змушений співпрацювати з сильним, навіть якщо це не дуже подобається. Світ побудований на силі. Тому ми повинні думати про експорт нашої зброї, про фінансування нашого В П К, про забезпечення страхування військових ризиків, про те, як збільшити виробництво зброї, науково-технічний потенціал робити і так далі. Ну, дивіться, Ізраїль побудував власну оборонку, заліз в оборонку Сполучених Штатів Америки. Йому, в принципі, вже байдуже, хто там буде президентом. Ну, там є труднощі і так далі, але коли є взаємозалежності, взаємозалежності, особливо по лінії оборонки, так? Ну, наприклад, наприклад, шоломи для еф тридцять п'ять. А хто їх робить? Ізраїль. Ну, ти обійдешся, один шолом так коштує чотириста тисяч доларів, щоб <laughs> всі, всі розуміли, ну, рівень виробництва Ізраїлю. Ти, може, і не хотів би Ізраїль підтримував, але змушений, тому що є більш такі вагомі причини. Якщо ми, нам не потрібно думати, хто там кандидат, ми повинні будувати на взаємозалежностях і інтересах. І чим більше у нас буде озброєння, чим ми будемо сильніше виглядати, тим краще до нас будуть ставитися незалежно демократи, республіканці.
Стосовно короткострокової перспективи, дивіться, ризиків я, наприклад, якщо там переможуть демократи, наприклад, на проміжних виборах в Конгресі, я не бачу для нас. Чому? У демократів настільки, а, настільки погано з їхнім порядком денним, що вони, ну, вони реально деморалізовані. Лідера немає, ідеології немає. Вони так заплутали з цих ідеологій, що саме себе заманіпулювали. І Україна, Україна для них один зі способів, один зі способів про себе нагадати. Так? Один зі способів, які там, вони ж там постійно підтримка повинна бути, критикують Трампа. Ну, Трамп в цікавій ситуації опинився. Його критикують, ну, у, <laughs> точніше так, Україна, українське питання стало об'єднуючим для американської політики. Тобто його і демократи лають за погану підтримку України, і свої же лають за <laughs> погану підтримку України.
Мгм.
Тому в короткостроковій перспективі я особливо проблем тут не бачу. Зберігати, звичайно, зі всіма треба стосунки, спілкуватися на всяк випадок. Але, розумієте, чим більше наша буде оборонка, чим ми будемо потужніше виглядати, тим менше і тим байдуже буде, хто там в Вашингтоні, хто там мером став і так далі. Тому що насильний на взаємовідносини з В П К, а В П К все ж таки мають там потужні, потужне лобі, в тому числі Сполучених Штатів Америки, нафтове лобі. Треба з ними спілкуватися, вибудовувати стосунки. І тоді е, нам буде вже байдуже, хто там, там буде президент і як у нього поміняється політика.
Мгм. Ну, тут важливо, знаєте, пам'ятати все ж таки республіканці, коли, мені видається, коли Трамп дивиться на рейтинги свої і на те, як тиснуть на нього республіканці, він принаймні робить заяви, і ми розуміємо, що за цими заявами щось може стояти, наприклад, ті самі санкції проти Лукойла та Роснефті. Ну, а демократи можуть, в принципі, обмежитися лише заявами. Та ми пам'ятаємо заяви Байдена.
Так.
Стосовно, власне, стосовно президента Сполучених Штатів та ось Путіна, та кремлівської цієї цвілі, фінський президент Олександр Стубб, він запропонував зустріч між Трампом і Путіним, сказав, верніше, що вони можуть зустрітися, Трамп та Путін, під час саміту Великої Двадцятки, і так само казав, що нібито може відбутися зустріч між Зеленським, ну, пропонував принаймні зустріч між Зеленським та Путіним. Нагадаю, що цей саміт буде тривати з двадцятого по двадцять четверте листопада. В Кремлі одразу ж відреагували, що ні, Путін не поїде на, на саміт. Делегацію Р Ф очолить глава адміністрації Путіна Орешкін. Згадали вони одразу і про Орешнік, який летить до Венесуели. Як ви вважаєте, Путін, він так швидко відмовився від візиту, тому що зрозумів, що доведеться, якщо Трамп, то справді буде нагода зустрітися із Зеленським, і він не хоче з ним зустрічатися? Чи чому? Чи він просто боїться?
Та йому страшно, ви що? Він далі Таджикистану не літає. <laughs> Ну, подивіться, йому ж Зеленський сказав, я вже готовий в Казахстані тобою зустрітися. Ну, подивіться його маршрути після того, як виданий був ордер. Так, він, звичайно, юридично так, <coughs> можна сказати, тому що у голів держав завжди є імунітет. Ну, імунітет тебе ну, не може арештувати президента, а, наприклад, будь-якої країни. Ну, тому що це проти міжнародних правил, тому що так, хто, а з ким спілкуватися, умовно кажучи, у тебе є там імунітет. Це перше, ну, далеко летіти, вибачте, Південна Африка, це куди там, скільки летіти, там ще щось може трапитись, це перше. Друге, а про що розмова? Знову про печенігів, про Степана Бандеру, чого що він там не, не, не дорозповів на першій зустрічі. Трамп не буде зустрічатися. Тим більше Путін, Путін робить ще одні кроки, ну, ідіотичні просто, маразматичні. Він почав постачати зброю в Венесуелу. І американці про це знають.
Угу.
Ну, кращого, да, кращого, кращого способу вибісити Трампа <laughs> і американців просто немає.
Не просто орешник.
Ідіотизм ситуації, щоб ви розуміли, полягає в тому, що ця зброя нічим не допоможе Венесуелі. Ну от просто нічим. Ну там ігли, буки, там хтось там орешник, там <laughs> пропонує якісь божевільні депутати Держдуми. Це ж не вирішить питання. Ну, потуга американців ну настільки велика, що це, ну, не дай Боже, один бук російський зіб'є американський літак, чи, чи вертоліт, наприклад. От. І тому тут е, я ну, не бачу, не бачу підстав говорити, що там може бути зустріч, і це дуже добре для нас, тому що Путін бикує.
Угу.
А він тримається на двох тезах, що Україна, те, що він публічно сказав, що Україна повинна покинути чотири області, відмовитись від нас, це перше, перші тези. Друге, що Україна повинна скоротити армію до вісімдесяти тисяч, відмовитись від виробництва власної зброї а, і не отримувати зарубіжну зброю. Точніше, вона повинна бути під контролем росіян. Ну, на цю туфту ніхто йти не буде. Та? А, інтенсивність ударів України нарощується. І предмету для розмови немає. Я не знаю, звідки президент Фінляндії взяв таку ідею, дуже цікаву ідею, що там може бути зустріч не тільки з Трампом, а й з Зеленським. От я передумов, передумов взагалі не бачу. Тим більше, знов таки,
Може, це, знаєте, чергове пропонування, як от Лукашенко каже, садитесь у меня тут в березовой роще поговорите.
ні, ні, почекайте.
Може, це ж
У Лукашенка є, у Лукашенка інша мотивація. Він знає, що від кордону України до цього Мозирського ен пе зе сто кілометрів. <laughs> Він, він хоче, щоб це, щоб Мозирський ен пе зе все ж таки залишався на місці, його не чіпав. Ну, Лукашенко трохи інша історія. Лукашенко робить все для того, щоб пережити просто Путіна, пережити Путіна, а потім всім розповідати, як був, який він великий євроінтегратор Білорусі, і взагалі він давно хотів в НАТО, і над цим працював, тільки е, ніхто, ніхто не оцінив його зусиль. Так що, якщо він переживе Путіна, ви побачите такі кульбіти Лукашенка, тому що він працює на свою владу, на збереження своєї влади і там добробуту своїх дітей. От що над чим він зараз б'ється. У е, президента Фінляндії, ну, дивіться, вони от, ну, ходили чутки, ходили чутки, що ці дванадцять пунктів, які вже публікувалися от нещодавно, ну, Зеленський сказав, що цього немає, там оці цікавості, давайте там миритися в гуманітарній сфері, все інше, да, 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 ходили чутки, що цим якраз це один співавторів, якраз президент Фінляндії.
Так, мова, ось це все. Мгм.
Чому? Тому що фіни, фіни, вони, ну, досі теж не розуміють природу конфлікту Росії та України. Вони думають, що це як з ними було. От те, що він написав, от те, що він написав, я вам скажу, це приблизно те стосунки, які склалися з Фінляндією після сорок п'ятого року з Радянським Союзом. У нас, коли говорять про фінський варіант, забувають, а як виглядав фінський варіант? А я вам скажу, як виглядав фінський варіант. Фактично, Радянський Союз контролював е, політичне життя Фінляндії. Їх змусили розпустити всі патріотичні, е, патріотичні організації. У Фінляндії були зобов'язані купувати е, радянську зброю. Фінляндії було заборонено мати там дальні бомбардувальники, е, щось інше, яке погрожує, можливо, погрожує Радянському Союзу. Фінляндія до дев'яностого року повністю підтримувала Радянський Союз у голосуваннях в ООН. Далі Фінляндія навіть видавала тих людей, які тікали за кордон, думаючи, що Фінляндія їх врятує. Якщо ти тікав з Радянського Союзу, Фінляндія повертала цих людей. Тобто вони були інтегровані з цим. І фіни досі думають, що це можливо. Тільки проблема в тому, що у нас же зовсім інший конфлікт. У нас конфлікт екзистенціональний в дійсності. У нас більше схоже от на арабо-ізраїльський конфлікт. Там, да? Він не має і релігійний підтекст. Ну, для росіян важливе питання, де Володимир Хреститель хрестився і де він там, умовно кажучи, похований.
Мгм.
Тому що це вони вважають Україну ядром своєї імперії.
І тому те, що він говорив, повертаючись до цього, звідки він, ну, може, він так думає, да? Але чи буде це, я передумов взагалі не бачу.
А чи хотів би зараз, от на вашу думку, от станом на зараз, після тих заяв Трампа, після зустрічі з Сі Цзіньпінем, після переговорів по телефону Рубіо Лаврова, чи хотів би зараз Трамп зустрітися з Путіним? Чи йому це потрібно?
А навіщо?
Ну, от, власне, я питаю. Чи є
А причин немає. Ну, дивіться, Трамп не може собі дозволити, Трамп не може собі дозволити програшну зустріч.
Трамп?
У нього вже є одна програшна зустріч на Алясці, за якою його дзьобають всі.
Угу.
А з чим він вийде з цієї зустрічі?
З
Знову, да, ні, почекайте, тема печеніги вже розкрита.
Угу.
Я ж говорю, ще не розкрита тема Бандери, це взагалі нескінченна тема.
Так.
Австро-угорського генерального штабу, який сидів, вигадував українську абетку, українську мову. Так? Ну, ці німці були, тобто німці і угорці вигадували а, українську мову, так, це ще не розкрито. А Мазепа ще, а Ленін, та ви що, там є що про що говорити. І, і, і він буде говорити.
Угу.
Тільки Трампу це не цікаво. Трамп це сприймає як образу для себе. Тому що йому байдуже, він же підприємець, йому байдуже, що було чотириста років тому, коли ще американців не існувало як нації і країни. Його цікавить, що тут та зараз. І якщо немає предмету для розмови, де він буде переможцем, то він не буде він зустрічатися з Путіним. Чого він сказав спочатку Рубіо зустрічається з Лавровим? Ну, щоб послухати, пацієнти готові до, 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 <laughs> до одужання чи не готові. Якщо ні, так і не буде зустрічі. Так дивіться, навіть зустрічі не було. Була просто розмова, да, вистачило розмови.
Ви Пане Тарасе, я дуже дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. До зустрічі.
До побачення.